Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D графіку і не тільки. Давайте в цьому маленькому відео ми зробимо з вами пружину. Це буде просто, швидко і красиво. Отже, поїхали. Спочатку ми з вами... Я нагадаю, що я не включаю ці от скрінкасти, які клавіатури я нажимаю, тому що в мене блендер вже тисячу раз переналаштований, я вже не знаю, що тут є його по дефолту, а що моє налаштування. Отже, Shift-A, додаємо Plane. Зразу переходимо в Edit Mode і розвертаємо його по осі X на 90 градусів з контролем. Є. Далі пересовуємо, наприклад, давайте N-панель витягнемо, Item, і ось тут Global на 5 одиниць. Добре. Далі X і видаляємо тільки фейси. Все. Виходимо з режиму редагування. N-панель поки що сховаю, щоб не заважалося. Є. Далі наш ключик, додаємо модифікатор Screw. От є наш модифікатор. Налаштовуємо. Висота, ітерація, скільки в нас буде повторень. Ну, от зробимо ось така у нас буде пружинка, так? 3,2. Нормально. Хорошо. Права клавіша, Convert to Mesh. Далі що ми робимо? Shift-D по Z вверх дублюємо. І зараз ми ось тут з вами отак її притовчемо. І ось це буде у нас закінчення ось до цього моменту. Відповідно, оцю всю штуку, Alt-Shift в мене, і по фейсах я видаляю X, фейси. Вибираю L, теж X, фейси. От у нас є ця частина, яка буде закінченням. Далі що я роблю? Я отак її чуть-чуть піджену, поки що просто так на око. В Edit Mode заходимо, вибираємо ребра і ось ці всі штуки вибираємо. Включаємо пропорційне редагування і дивіться, що ми робимо. S, Z, колесиком мишки я редагую сферу впливу. Я стараюсь впливати так, щоб не зачіпати ось цю от нижню частину, щоб її не зачіпати. Трошки ми її сплюснули, ну, так як, в принципі, пружина йде в амортизаторах, так? І далі тянемо вниз. Тянемо, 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 тянемо. Отак буде нормально. Дивимося з цієї сторони. Можемо зробити R і чуть-чуть повернути, тому що вона все ж таки впирається і, по ідеї, мала би йти ось тут паралельно землі. Ну, отлично. Табом виходимо з режиму редагування. Далі, само собою, робимо Shift-D, Z вниз і крутимо RX 180, тут візьмемо глобальні. І теж ось так прирівняємо з вами. Прирівнялися. В принципі, в нас вже є те, що нам потрібно. Зразу Edit Mode, Face, і видаляємо ось ці наші всі фейси. Те саме, виходимо в Object Mode, заходимо знову в Edit Mode, і те саме ось тут, оце, що йде на стику у нас, бачите. Зараз я відключу пропорційне редагування, теж видалю всі фейси. Є, видалили. Вибираємо верхню частину, нижню і центральну. Ctrl-J. Об'єднали це все в одно. Перевіримо, що роблять наші фейси. Вони всі червоні. Вибираємо в режимі Edit Mode фейси, вибираємо A всі, Alt-N або Mesh, Normals, Flip. Нам треба їх всі разом зараз фліпнути. Все. Виходимо з цього режиму і відключаємо Face Orientation. Далі що робимо? Переходимо в Edit Mode, вибираємо наші ребра. Ось ці по кругу. В мене це Alt-Shift і клік лівий. Далі права клавіша Bridge Edge Loops. Є. Далі. Аналогічно робимо ось тут. Добре? І F закриваємо наші торці. Все. Далі, я, можливо, забув сказати, потрібно встановити аддони, які самі такі от популярні. Це F2, потім Loop Tools і Node Wrangler. Оце такі самі популярні, які от дадуть можливість це редагувати. Так, Ctrl-1. Тобто ми додаємо Subdivision Surface в ітерації одиничка. Знімемо Optimal Display, щоб ми бачили, що воно в нас зробилося. Бачите, є от така штука. Далі нам потрібно чуть-чуть ось це підредагувати. Знову включаємо пропорційне редагування. Можемо включити ось цю штучку, щоб ми бачили повністю, як наша пружинка буде лягати. І можемо ось так, типу як більше її прижати сюди. І аналогічно тут. Ось так. Все. Виходимо з режиму редагування. Convert, Mesh. Відповідно, ось ця штука, Subdivision, наш застосувався. Далі можемо Ctrl-2, це вже буде фінальний subdiv, який ми зараз приміняти вже не будемо. Shade Smooth. От ми і маємо з вами просту, красиву пружину. В чому прикол? Відповідно, далі, якщо ми захочемо зробити амортизатор, це вже до уроку не відноситься, це вже просто як фантазія на тему. Створюємо циліндр. Відповідно, далі здублюємо циліндр, він повинен бути менший. Внизу теж. Ось цей можемо здублювати сюди SZ. Ось так же ж він йде, так? Зразу ми можемо підрівняти його під нашу пружину. Аналогічно Ctrl-A Scale можна собі збити. І тут подивитися щось по референсах, який варіант для вас може бути нормальний ось цієї штуки. Як там йдуть, я вже точно не пам'ятаю. Зараз відключимо. Давайте швиденько, щоб хоч якесь практичне застосування було для цієї штуки, що ми з вами зробили. Так, і ось тут, напевне, що зробимо.
А ну, давайте ми подивимося з вами. Так, трошки дамо йому. Ось так, я думаю, буде достатньо, щоб зробити з нього кружочок, так чи ні? От. Є наш кружочок прекрасний. Тепер не забуваємо його. Так. Тут в мене мікс включений. Прив'язується до вертекса і до edge центра. Добре. Далі вибираємо все. M. По дистанції Remove 5 вертексів. Відповідно, нам треба буде зараз подивитися, наші ці знов повиверталися. Цього разу ми просто тиснемо Shift-N, і воно нормалізує наші Face Orientation, наші нормалі. Далі ми це все просто з'єднуємо. Це я такий простий варіант показую. Трошки тут треба його роздути. Щоб роздути, ставимо на центр, хоча це не обов'язково Alt-S, шифтом можна легенько його ось так роздути. От, маємо. Далі, що важливо, робимо з вами ось таку штуку. Вибираємо оце все і ось це все. Inset. Екструдимо по нормалях. Знову Inset. І пробуємо. Ану, Bridge. О, да, спрацював нормально. Все, супер. Тепер потрібно цю штуку відналаштувати. Ми беремо Ctrl-2, включаємо наше зглажування, слеш, ізолюємо на нумпаді. Виходимо в режим редагування Edit Mode і давайте це все діло собі налаштуємо. По ідеї, нам треба ось тут всюди вчепити фаски. Ctrl-B, фасочки Shape одиничка. Це для того, щоб фасочки у нас були ось такі більш гостріші. Давайте Shade Smooth зробимо. Можу додати трошки ще ребер жорсткості для того, щоб воно було рівніше ось тут, щоб не тягнулися наші полігони. Аналогічно тут робимо. Тут, по ідеї, теж би мали бути якісь фаски. Але давайте тут зробимо 0,5. Тільки оця штука, якщо я не помиляюся, вона йде широка. Ану. Так, вона якась така йде широка. Насправді навіть трошки не так. Зараз ми зробимо з вами, як би вона мала бути. Давайте я ось це все лишнє видалю. І ось тут лишнє видалю. Насправді такі штуки робляться дуже легко. Бачите, ми робимо тільки четвертиночку собі. Отак буде красивіше. Трошки ми поправили з вами. Тепер давайте додамо наш mirror, додаємо його в самий верх стеку. По X, по Y, clipping. Ну і добре. Заберемо matcap.
Extrude по X. Ага, і ось тут в нас треба. Давайте V я просто розріжу. Розділю ці ребра. І буде в нас ось така красота. Так, внизу аналогічно. Застосуємо наш mirror. Виділимо ось це все так. Раз. Вертаємо назад. Все. Ми зараз не економимо наші полігончики, ми просто робимо роботу. SZ, типа як віддзеркалення своєрідне, хоча зараз треба буде вернути на місце нормалі. І отут зробимо його чуть-чуть типу інакше. Наприклад, ось таким варіантом. І, наприклад, зробимо нашу ось цю штуку трошки товстішу, щоб була якась варіація нашої роботи. Тепер дивіться. Я оце все Subdivision заберу. От давайте ще отут зробимо якусь цікаву штуку. От так, ось так, теж V. Я це все діло розріжу. Тут ми зробимо, і ось тут теж. Давайте знов ізолюємо. Добавимо наші любимі фасочки. Так, тільки перед тим дивимося, що в нас тут Scale не грає. Ctrl-A. Scale на одиничку. Тепер грає. Є наші фасочки. Ось так залишимо на одиничку. Ось тут теж просто маленькі. Добре. Все. Додаємо, щоб не тянулося, коли ми будемо робити текстури, щоб наші текстури не тянулися. Перевіряємо Ctrl-2. Супер. Забираємо наразі. І теж попрацюємо з цим. Тут аналогічно дивимося, треба Ctrl-A, Scale збити. Вибираємо наші торці і знімаємо фасочки. І теж Ctrl-R підрозділяємо, щоб менше воно тягнулося. Все. Відповідно, ми от додали наш Subdivision, і він трошки тяне, але трошки і не трошки. Добре, все, забрали, вернули все назад, вибрали все разом і поки що об'єднали. Ctrl-2, додали наш Subdivide сюди. Зразу включаємо наші фейси, дивимося, хто в нас вивернутий, вибираємо все, Shift-N. Є. Ага, не зовсім є, бо в нас ось тут теж вивернулось. Значить, вибираємо цю штуку, Alt-N, Flip. Добре? Аналогічно тут, Alt-N, Flip. Не в мене порозділювання, точно я ж їх розцейвошував. Optimal Display відключимо. І давайте подивимося на нашу, зараз я заберу Face Orientation, і подивимося на нашу сіточку. Нормально. Навіть от так можна зробити. Оце є нормальна плотна сітка для реклами. Якщо треба щось під рендер, під рекламу, це є хороша плотна сіточка. Навіть ось такий варіант можна застосувати, і буде красота. Не знаю, якщо буде цікаво, можемо зробити shading або текстурування для цього. Ну, типу, як для motion роликів, більш процедурно. Коротше, якщо що, давайте знати в коментах. Я надіюся, що це відео було комусь корисне. Надіюсь, мало води було, бо я щось дуже хочу вкорочувати ті свої ролики, і мені не зовсім виходить робити їх коротенькими. Добре, щиро надіюсь, що комусь було це корисно.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти обов'язково і пишіть в коментах, можливо, кого що цікавить, я буду старатися зняти відоси. Окей, все, всім дякую, всім пока.